Чому Дональд Трамп публічно показує, що закуповує ефіріум і монету Link? Чому компанія MicroStrategy демонструє свої величезні обсяги покупки біткоїнів? Чому Ілон Маск в своєму твіттері публікує пост, де собака покриває весь світ, натякаючи на те, що Dogecoin буде зростати? Чому BlackRock, Fidelity та всі ці великі фонди показують лише обмежену кількість активів, які вони закуповують? А найголовніше питання: для чого вони це роблять? Ви маєте зрозуміти, що вами постійно маніпулюють. Усі ці великі інвестиційні фонди та популярні медійні особистості показуються у відкритому доступі лише з однією метою, щоб ви повторювали за ними. Але суть цього шоу лише одна: жоден із цих активів не покаже того зростання, якого ви очікуєте від криптовалютного ринку, враховуючи, що у вас немає великого капіталу для інвестування. Про біткоін я навіть не буду говорити. Про ефіріум говорять, що він досягне вартості десяти тисяч доларів. Але навіть якщо він виросте до п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч доларів від поточного значення, це буде всього лише чотириста відсотків прибутку. Якщо Dogecoin зросте і дасть ще чотири ікси, навіть якщо він дасть десять іксів, є десятки, а то й сотні активів, які поряд з цими висококапіталізованими активами покажуть п'ятдесят, сто, а може більше іксів. Причому це гарантоване зростання. Математика тут дуже проста. Давайте візьмемо, наприклад, монету Dogecoin. У момент, коли вартість її становила сорок центів, капіталізація Dogecoin становить шістдесят мільярдів доларів. Для того, щоб Dogecoin, який є значним мемкоїном, виріс у десять разів від поточних значень і почав коштувати, наприклад, чотири долари, його капіталізація повинна становити шістсот мільярдів доларів, тобто зрости в десять разів. Для порівняння уявімо собі якийсь високотехнологічний проект, в який інвестують венчурні фонди, наприклад, як Coinbase Venture, O K X Venture. Капіталізація цього активу на цей момент становить тридцять мільйонів доларів. Для того, щоб цей актив виріс у десять разів, його капіталізація повинна піднятися лише до трьохсот мільйонів доларів. Для того, щоб цей актив виріс у сто разів, його капіталізація повинна вирости лише до трьох мільярдів доларів. Нагадую, що капіталізація Dogecoin зараз становить шістдесят мільярдів доларів. Математика дуже проста, а проблема лише в тому, що нас як худобу заганяють в ці висококапіталізовані активи, на яких ми сто відсотків нічого не заробимо. А ті активи, які покажуть дійсно сильне і потужне зростання, обійдуть вас стороною. Головна думка, яку я хотів донести цим відео: якщо вам відкрито щось показують відомі медійні особистості та великі інвестиційні фонди, цього точно робити не потрібно. За ними точно не треба повторювати. Якщо ви хочете отримати у свій портфель активи з потенціалом зростання у двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто разів, таких активів зараз на ринку справді дуже багато. Перейдіть за посиланням у профілі та підпишіться на мій телеграм-канал. Слідкуйте за постами, заберіть три безкоштовні уроки, як почати заробляти в криптовалюті. Пишіть мені в особисті повідомлення, я з кожним особисто поспілкуюся і розповім про умови співпраці. Не втрачайте свої можливості.